Історія поневолення Криму Росією банальна, дуже схожа на те, як раніше вчинили з Польщею і Україною. Можна описати двома словами – підступ і підкуп. Рік тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Петербург. Князь Потьомкін малює кримському послу Шахіну Гірею солодкі перспективи співпраці. Спокушений грішми і владою, той погоджується.
Катерина Друга сама собою своїм рішенням поставила кримським татарам останнього хана Шагіна Гірея. Він спробував провести в Криму європейського типу реформи, але вони натрапили на спротив певної частини консервативного населення. Тож проти нього відбувся бунт. Він зрікається престолу, виїжджає в Росію. За це російські війська допомагають, ну там розбивають Персію, і на престол Персії, тобто Ірану сучасного, сідає Шагін Герай. Ну, Шагін Герай погодився, він зрікся наприкінці лютого вісімдесят третього року престолу. Наступного хана не обрали.